Так, ой, новий похід в гори. Планую йти на шпиці з Ворохти. Треба буде добратися двадцять п'ять кілометрів до Заросляка, і звідти аж починається маршрут ще десь п'ять кілометрів. Я взагалі не уявляю, як я буду добиратися. Буду пробувати стопити і після того переночувати біля Несамовитого і звідти вже рушити назад до Ворохти, звідки знов в Тернопіль. Я вже на вокзалі, через п'ять хвилин прибуває мій потяг і будемо вирушати в дорогу. Зустрінемось в Карпатах.
Три трембіти на три боки розкидали сум глибокий. Трембітають, трембітають, туру-ру-ру-ру. А я піду, я піду на четверту сторону, на дорогу, на широку, може, милу перейду.
Будемо пробувати стопити когось і доїхати до Заросляка.
Дорогу на широку, може, милу перейду.
Щойно говорив з таксистом, він казав, стопають рідко люди, але може мені пощастить, йти туди двадцять п'ять кілометрів, тому треба спішити. Не встиг я навіть відзняти проходи селищем, як спіймав свій перший стоп. Підкинули мене пару кілометрів. Казав таксист, нікого не стопнув, а стопнув, буквально двадцять хвилин пройшовся і був такий Петя, попався мені, який мене підвіз, і я вже скоротив майже десять кілометрів, що вже непогано. Дякую, що підкинув, мені вже буде набагато менше йти.
А ничка білі руки подає.
Другий стоп теж не змусив себе довго чекати, і ось я знову в авто долаю вже наступну частину шляху до Заросляка.
Так, мій перший в житті автостоп пройшов досить успішно. Спочатку я зупинив одну машину, підвіз мене хлопець Петя місцевий, він їхав трохи в інший бік, то він половину дороги десь дванадцять кілометрів мене підвіз, а потім я пройшов десь хвилин ще десять в сторону Заросляка, і мені зупинилися місцеві, які працюють на Заросляку на базарчику. Я зекономив собі п'ять годин дороги, це в принципі досить добре. І тепер я буду рушати он в ту сторону на Маришевський, і тоді на Шпиці, і вже з Шпиці я собі спокійно спущусь до Несамовитого, там переночую і буду спускатися назад на потяг завтра. Сподіваюся, що я завтра теж когось застоплю, але все рівно я буду виходити дуже рано, щоб навіть в мене був запас. Якщо нікого не застоплю, прийдеться всю дорогу йти пішки, потрібно двадцять п'ять кілометрів йти. І щоб мені добратися до четвертої на потяг, мені треба, напевно, десь шостій-сьомій вийти. Але це вже будуть проблеми завтрашнього дня, а сьогодні, прямо зараз я буду вирушати на Маришевський, з них на Шпиці і розкажу, що було далі. Позаду мене вже можна побачити Говерлу. Ось вона трохи в тумані, це мала Говерляна, і он там в хмарах велика. Але мені поки що сюди. Щойно чуть не заблукав, йшов по стежці, по карті і збився з дороги, бо останніх кілька тижнів тут були сильні дощі і всі стежки перетворилися на річечки, на струмочки. Я не розумів, куди йти, але потім вернувся і побачив позначки, а потім повернувся, побачив позначки і прямую далі по маршруту. Ще мені вісім кілометрів, це вже до Несамовитого. Пішли.
Твоїх очей зоря ясна, чарує хлопців, як весна, і в юне серце сипле жар, така краса. Там дана, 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 да, там дана, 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 да, і в юне серце сипле жар, така краса.
Штатив за долар з Аліекспресу, це, звичайно, дуже круто, але от що з ним може статися за коротеньку дорогу в поході.
Великий шатаут Артуру за те, що підігнав мені ці капці. Вони вже декілька походів зі мною пережили. І це дійсно варто того, якщо ви ходите в походи, купити собі хороше взуття. Навіть після такого, коли я повністю занурився в болото, я з сухими ногами йду на гору.
Очей зоря ясна, мене чарує, як весна, і в моє серце сипле жар, така краса.
Що не кажи, а за людьми спокійніше йти. По дорозі щойно зустрів ще одних туристів. І вже якось на, на душі приємніше, що я не заблукав, йду куди треба. І таки, якщо десь заблукаю, то є шанс, що мене знайдуть. Але я не заблукаю, в мене ще телефон. Якщо мені не зраджують карти і моє орієнтування на місцевості, то ось уже шпиці. Ще, в принципі, не так і далеко залишилося. Знайшов джерельце по дорозі. По-новому запаси, бо далі води не буде.
Твоїх очей зоря ясна, мене чарує, як весна, і в моє серце сипле жар, така краса. Там да-да, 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 да.
Ну хіба не свині? Свині ще які. Не можна це знести з собою і забрати. Не робіть так. Місцями і через таке приходиться йти. Іть. Ще трішки.
Дощ танцює на бульварі, веселиться спозаранку і кружляє
Вже починається краса.
під каштанами киянки, а в одної білі коси, наче дощ на
А сніжок то ще досі лежить, хоча вже середина літа. І прекрасний краєвид на Чорногору. Не подобаються мені трішки ці хмари, але сподіваємось, дощик мене не застане. Ось уже видніється вершина шпиць, але найцікавіше буде не на самій вершині, а трішки збоку.
І з ніжним станом моя ти мріє, моя жадана, моя кохана.
Капець.
Мила із ніжним станом, моя ти мріє, моя жадана, моя кохана.
На вершині світу.
Аж до світанку Дарую пісню тобі, киянко, не зможу спати аж до світанку.
Ще одне досягнення в копілочку.
Дарую пісню тобі, киянко.
Шпиці.
Це ніби дощ хмільний у келих, що із радощів аж плаче. Я таких дощів веселих, як у Києві не бачив.
До речі, підйом на шпиці у мене був без жодного перевалу, без жодного скидання наплічника. Вся дорога, починаючи від Заросляка майже і до самих шпиць, була лише з маленькими стоячими зупинками. Жодного перевалу, жодного відпочинку. Я радий, що я зміг це. Залишилось ще пройти до несамовитого. Ось, власне, для чого я сюди піднявся. Скелі. Зараз прямуємо до них.
Моя жадана, моя кохана, киянко мила із ніжним станом, моя ти мріє, моя жадана, моя кохана. Не можу спати аж до світанку, дарую пісню.
Трішки проодягнувся я, бо вітер тут лютий. Правда, пройшов я вершину і вже не такий сильний вітер. Що не може не радувати, бо я вже навіть трохи змерз. Я здивований, чесно, що настільки холодно, що в горах. Я думав, тут уже тепліше. Тим більше на вершині, де вона мала бути прогріта сонцем. Але враховуючи, що, як я казав, останні тижні були дощі, то може це і нічого дивного в цьому немає. Шпиці.
Хлопці плодові. Гей, вітер хмари гонить,
Обережно, гори можуть зачарувати.
хлопці плодові, день і ніч минає,
Ну і хіба це не прекрасно?
Лисий, туман наливає руки мозолисті, в спогадах зринають дорогі оселі і гірські красуні, милі та
Які навіть гострі є. А я тримаю путь до несамовитого, це ось туди.
стрімко мчать араби, слід змією в'ється, в грудях бокораша, мужнє серце б'ється, та на верхогір'я долом пісня лине, хто в борні сміливий, той в путі не згине. Ей, долом пісня лине, хто в борні сміливий,
Той путі не згине. Через дощ і спеку на широкі гони йдуть у путь далеку хлопці плотогони.
Під ребрами. Щоб ви розуміли, який тут вітер.
Мене везуть зелені поїзди,
А знаєте, що там же? А там несамовите.
йдуть сади, а з неба впали, наче в сні, зелені зорі. Я про тебе мріять хочу, про твої зелені очі, що як зачарована країна. В ній я маю жить віднині, наяву і в снах дівочих, я про тебе мріять хочу.
Знайшов я, напевно, собі місцину під намет. Тут можна буде приготувати їсти. Ось там несамовите. Такий краєвид.
Наяву і в снах дівочих, я про тебе мріять хочу. Від тебе не почую прощавай.
Запрошую вас в свою домівку на один день. Ось де я буду ночувати. Місце тут, звичайно, як в замку, але нести і розкладати трьохмісну палатку одному трошки напряжно, але все рівно це краще, ніж нічого. Після того, як повністю закінчив з палаткою, можна і на несамовите подивитися.
В ній я маю жить віднині, наяву і в снах дівочих, я про тебе мріять хочу.
Ось місцина, де я буду ночувати. Моя палатка, несамовите, гори. Ну а я дуже заморився, хочу їсти страшно. Розкладаю рюкзак і приступаю до готування. Ну а далі розпочалась чудесна гірська трапеза, як завжди в раціоні енергетичні батончики та вівсяночка.
Розбіглися дві дороги, зустрілися дві тривоги, прощалися, як два сонця, твоя і моя любов. Ніколи, ніколи мені не прийти до тебе.
Збираємо водицю.
Хвилинкою щастя,
Скільки ж тут народу? Одні приходять, інші йдуть, але народу море.
знов. У мене своя тривога.
Після свого сніданку я відклав камеру, прогулявся територією, насолоджувався перебуванням у горах, а потім приліг трішки відпочити, після чого вже встав, щоб приготувати вечерю.
Ніколи, ніколи мені не прийти до тебе. Хвилинкою щастя, жаринкою зірки, усмішкою неба, весну не повернеш знов.
У тебе своє світання.
У мене своє.
Який сніданок, така і вечеря. Вівсяночка з батончиком. От і весь раціон на сьогоднішній. На сьогодні і на завтра. Ну а після гірської вечері за законом Архімеда треба підніматися назад на вершину, щоб там зустрічати захід сонця, що я, власне, і зробив.
Мені не прийти до тебе хвилинкою щастя, жаринкою зірки, усмішкою неба, весну не повернеш знов, весну не повернеш знов, весну не повернеш знов, весну не повернеш знов.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Погори тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як, як за горою.
Ось і перший день добігає кінця. Захід сонця вже. Потрібно помалу спускатися, відігріватися і лягати спати, щоб зранку проснутися. Все, на добраніч.
Воду позичає.
Добрий ранок, Україно! Як вам мій ранковий видок? Я вражений. Дуже гарно, набагато гарніше, ніж на заході сонця. Бо на заході я сильно змерз. І, в принципі, так гарно не було.
А над самою водою верба похилилась. Розкажи, як, як за горою.
Так, доброго ранку ще раз всім. Вже світанок. п'ять двадцять на годиннику. І я проснувся, щоб збирати палатку. І побачив таку красу. А зараз мені потрібно збиратися. Ніч була дуже-дуже-дуже холодна. Я взяв мало теплих речей і дуже сильно змерз. І ще й не взяв спальник, бо мій намети, Я взяв спальник, мені було надто жарко. Я подумав, що цього разу він мені не знадобиться, але якраз цього разу він би мені дуже знадобився. Але нічого, зараз буду збиратися, помалу рушати до Заросляка і пробувати стопати знову когось до Ворохти. Вчорашній день був насичений, мало відео знімав самого перебування біля Несамовитого, але я просто відпочивав, загоряв, думав, лежав, гуляв. А зараз починаємо новий день, нове життя і рушаємо. Буває несамовите. Славнозвісне болото біля Несамовитого. Будемо проходити босяком. Oh, shit.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Добре, що я розувся. Еть. Холодно, чесно кажучи. Такс. Еть. Фух, таке собі задоволення, звичайно. От треба зачекати, поки ноги висохнуть. Можна буде назад взутися. Все, я знову в взутті. Прийшлось потратити свої запаси води на те, щоб помити ноги і взутися, бо йти по такому камінню було взагалі незручно. Тому таке. Йти з такими краєвидами суцільне задоволення. Непогана крутість спуску.
Пісня два живих крила.
що їх дарує нам життя. Знай, що море цвіту нам любов дала. Знай, що зорі то мої чуття, та лиш любов моя, мов зоря, в душі одна, кохання лиш одне, осінь чи весна, осінь чи весна довкола,
Ой, допетрив я до Заросляка. Треба писати табличку на, на стоп і вирушати в Ворохту. Це у мене була табличка на Заросляк. З іншого боку пишемо Ворохта. Вчора мені дуже пощастило зі стопами, бо я малесенький відрізок дороги йшов пішки, далі їхав. А сьогодні побачимо, як, як фортуна обернеться до мене, яким боком.
що осипає ясен зорепад, сад, що квітне нам на всі.
Так, табличка є. Ще би попити було добре, бо я сьогодні не снідав. Пив тільки при старті. Важкувато мені далася ця дорога назад. Чогось мене весь час звертало зі стежки. Я йду, йду, йду по мапі. Тут раз я вже бачу, що я вже за п'ятсот метрів чи там за кілометр від стежини, де я мав іти. Але потім знайшов і йшов вже правильно. Дуже виснажений через те, що вночі мало спав. Як я казав, вже було дуже холодно, і перші кілька годин я ліг о десятій, бо вже було темно і не було чим зайнятися. Від десятої до другої я майже не спав, а крутився, пробував заснути. Потім я заснув і проснувся від холоду. Вдягнув весь одяг, який у мене був. І той одяг, який вже не було куди вдягнути, шорти, я поклав собі під куртку зверху і ще одну пару штанів поклав собі на спину, тому що дуже продувало вітром. І я так утеплився. І так сидів в такому темпі десь по двадцять хвилин кимарячи і просинаючись кожного разу, так до десят... до п'ятої. І дочекався таки тої п'ятої, виглянув за свою палатку, за свій намет, і там почався схід сонця, який який я зазняв. А зараз мені ще двадцять п'ять кілометрів до Ворохти. Сподіваюся, що я тих двадцять п'ять кілометрів буду йти не пішки, але якщо прийдеться йти пішки, то це займе в мене близько шести годин, а це якраз капля в каплю до того, щоб я встиг на потяг, якщо я буду йти пішки. Тому потрібно вирушати.
Осінь чи весна довкола, літо чи зима.
Погнали! Все виявилося набагато простіше, мені не прийдеться нікого стопити, бо я тут на базарчику зустрів таксиста, і він мене відвезе. Просто чекаємо, поки не збирається потрібна кількість людей, і поїдемо тоді вже у Ворохту. І там я вже собі спокійно трохи відпочину, почекаю на потяг і вирушу додому. Ну все, поїздка завершилась. Зараз через десять хвилин потяг. Бувай, Ворохта.